Цьому році це вже у нас крайня нарада. Я хочу всім вам
На розширену оперативну нараду, що пройшла традиційно у стінах Бердичівської районної військової адміністрації, запросили керівників підприємств, установ, організацій, силових структур, закладів охорони здоров'я. Минулого тижня, інформували фахівці поліції Бердичівщини, розкрили ряд злочинів, затримали більше десяти водіїв у стані алкогольного сп'яніння.
Задокументовано біля дванадцяти фактів керування водіїв в стані алкогольного сп'яніння. Поліція працює. На даний час співпраця є з Р Т Ц К.
Лікарні Бердичівщини активно працюють над укладанням договорів із Національною службою здоров'я України за багатьма пакетами медичних послуг. Чи не найбільше послуг планує надавати Бердичівська міська лікарня, що має статус кластерної. Начальник Бердичівського РЕМу інформував, на Бердичівщині продовжують діяти графіки погодинних відключень.
Вимушені також свої планові роботи підлаштовувати під ці графіки. Але на сьогоднішній день об'єкти критички і оборони майже всі мають безперебійне електропостачання. Матеріалами, аварійним резервом забезпечені.
Прохання тільки, щоб люди віднеслися з порозумінням до відключень, ті, що сказали мої колеги, тому що вкрай критична ситуація не в нас у громаді, а загалом у державі.
Чи не найважче, зауважила керівниця адміністрації, мешканцям однієї із багатоповерхівок, що в районі цукрорафінадного заводу.
Яка виключно на електроенергії, де немає додаткового ем, джерела живлення, там їм найважче в домогосподарствах, в яких є газ, то ще можна, да, там, е, підігріти їжу, там, е, на жаль, є проблеми, і до нас це було звернення і від жителів Бердичева, саме із мікрорайону, де сахарний там завод. Але, на жаль, технічно немає можливості додатково включити чи підключити їх до іншої мережі, так як опори, да, знаходяться
Фахівці пенсійного поряд із іншим навантаженням працюють нині із людьми, що йдуть за допомогою в оформленні зимової підтримки.
День надзвичайно стоїть гостре питання щодо оформлення документів зимової підтримки. Людей дуже багато. На сьогодні це ми маємо прийняти заяви від людей до сімнадцятого числа. Люди йдуть всі, кому треба, кому не, не треба, хочуть, комусь дали, комусь не дали. Важко їм пояснити. Але ми всіх приймаємо.
Минув рік, зазначає начальниця податкової, як підрозділи Ружина і Андрушівки увійшли до складу Бердичівської Д П І, тож фахівці працюють і на виїзді.
Війшли підрозділи, які знаходяться в Ружині, в Андрушівці. Підрозділи це Сказати дуже голосно, там працює у нас по одній людині. Це пункт прийому громадян або точка доступу Бердичівської Д П І. Але добре, що вони у нас є. Наприклад, у Чуднові такої немає точки.
Про викриття випадків самовільного займання земельних ділянок, з-поміж іншого, інформувала керівниця прокуратури.
По останньому провадженню в Андрушівській О Т Г невстановлена особа самовільно зайняла земельну ділянку площею двадцять сім гектарів і посіяла на ній кукурузу. Враховуючи викладене, за допомогою працівників поліції оглянули вказане місце злочину, зареєстрували кримінальне провадження, наклали арешт на кукурузу, і її загальна вартість цього врожаю становить один і дев'ять мільйонів гривень. Вказану кукурузу, вказаний врожай ми передали до агентства з розшуку та менеджменту активів. Також хочу зазначити, що
Пріоритетним напрямом роботи прокуратури її начальниця називає боротьбу з корупцією.
зокрема в рамках кримінального провадження, можливо, чули, не чули, за фактом легалізації коштів, отриманих злочинним шляхом, окружною прокуратурою було ініційовано питання щодо проведення повної перевірки декларації депутата Бердичівської районної ради. За результатами розгляду НАЗК встановив недостовірні відомості в декларації на суму два і чотири мільйона гривень.
У Ружинській та Вчерайшинській громаді, зазначає керівник Держпродспоживслужби, проводять відстріл хижих тварин, лисів та єнотоподібних собак. У Бердичеві ж із цим є проблеми, зауважив.
В Бердичеві є, є проблеми з міським е, У Т М Ром, значить, у них немає до сих пір е, узгоджених е, меж і угідь їм е, не, не узгодили, тому вони не можуть здійснювати, здійснювати полювання на, на, на тих територіях, які були за ними раніше закріплені.
Насамкінець начальниця Бердичівської районної військової адміністрації подякувала присутнім за оперативну інформацію. Така зустріч, зауважила, є останньою цього року, тож привітала із прийдешніми різдвяними святами.
Хочу побажати кожному із вас благополуччя, здоров'я, незгасаємої, невтомної віри у перемогу. Хочу подякувати кожному із вас за допомогу Збройним силам України.